Що мені в ньому не подобається? По-перше, законом не передбачена перевірка кандидатів в депутати, депутатів і президента. Ми це пропонували в першій редакції. Але нам сказали, що тоді президент і УДАР точно будуть проти закону і він не пройде. А друге, мені там не подобається, що одну добру ідею надати право змити кров'ю події під час Майдану правоохоронцям тепер довели до абсурду. В першій редакції закону було написано, що якщо беркутівці, омегівці, альфівці, ягуарівці, які були на Майдані, потім пішли в АТО і реально в боях відстоювали нашу державу, то ми їх не люструємо. Тому що насправді ці підрозділи першими воювали під Слов'янськом, коли армія була ще деморалізована, а з добровольчих батальйонів не існувало. І в мене першого рука не повернеться казати їм, ви нам не потрібні. Вони якраз дуже потрібні, щоб творити нові справжні правоохоронні органи. Але в останній редакції закону депутати написали, що якщо людина була учасником бойових дій, то їй має пробачитися і компартійне минуле, і комсомольське минуле, і КДБшне минуле. Це мене дуже непокоїть, бо я підозрюю, що зараз всі значить, керівники СБУ, Генпрокуратури і так далі сформують величезні батальйони. Корупція, да, назва?
Мажор, мажор 1, мажор 2.
Батальйон корупція. Доїдуть кудись приблизно до Ізюма, там, значить, трошечки кави вип'ють, трошечки поїдять в гарному ресторані, напишуть, що ми учасники бойових дій, і приїдуть назад. Тому нам доведеться ще перевіряти всі ці довідки, і я думаю, що це добре, тому що ви знаєте, що в нас справжні герої, захисники країни не можуть отримати статус учасника бойових дій. Ми вчора були з Олександром в Житомирі, де розташована славетна 95-та бригада, і в них ці проблеми у багатьох є. Але я впевнений, що наші стрункі і боєздатні генерали, вони всі отримують статус учасника бойових дій. І ми будемо боротися, щоб їх позбавляли. Усе інше в законі відповідає нашим ідеям, нашим пропозиціям. Ми їх розробляли в тісній співпраці і зараз вже в дружбі з польськими і чеськими колегами, які роблять люстрацію в своїх країнах. Вони дуже за нас вболівають і кажуть, ну тепер ми вам допоможемо це реалізовувати. Єдине, ми досі не розуміємо, як ви з такими нинішніми посадовцями будете цей закон виконувати, тому що